Сьогоднішній наш герой – дитячий журнал «Барвінок», щомісячний літературно-художній і загальноосвітній журнал для дітей молодшого та середнього шкільного віку, який виходив до 2019 року включно. Перший номер журналу побачив світ у січні 1928 року у Харкові під назвою «Жовтеня». Журнал містив казки, вірші, повчальні історії, загадки та пісні, і все це було прикрашено цікавими барвистими малюнками відомих художників Валентина Литвиненка, Анатолія Дев'яніна, Охріма Судомори, Григорія Бондаренка, Євгена Соловйова, Всеволода Аверіна та іншими. Журнал виходив раз на місяць. Його тираж постійно збільшувався. У 1934 році він видавався тиражем 15 тисяч, пізніше 25 тисяч, а починаючи з 1938 року 50 тисяч примірників. Перший повоєнний випуск журналу вийшов у квітні 1945 року вже у Києві під назвою «Барвінок». Ініціатива перейменування належала відомій дитячій письменниці Наталі Забілі за підтримки поета Павла Тичини, тодішнього міністра освіти. Перший номер «Барвінка» відкрився одноіменним віршем Наталі Забіли як своєрідним поетичним маніфестом видання. Становлення часопису припало на часи сталінського терору і тотального наступу в усіх сферах, зокрема й культурі, мистецтві, освіті. Однак, попри жорстку ідеологічну цензуру, «Барвінку» на загал вдавалося уникати надмірної політизації і, талановито апелюючи до емоційного світу дитини, захоплювати її увагу тим, що належить до загальнолюдських цінностей. До того ж він став цікавим джерелом пізнавальної інформації. Неабиякою перевагою видання було й те, що в ньому друкувалися твори на сьогодні вже класиків дитячої літератури: Наталі Забіли, Оксани Іваненко, Олександра Копиленка, Миколи Трублагіні, Олеся Донченка, Володимира Владка, Марії Пригари. Все це було тим визначним, що забезпечило «Барвінку» велику і сталу аудиторію. Літературна доля «Барвінку» у другій половині ХХ століття склалася доволі успішно. Його очолювали і до складу редакції та редколегії входили талановиті письменники. Головними редакторами журналу були відомі літератори Наталя Забіла, Оксана Іваненко, Богдан Чалий, Анатолій Давидов, Василь Моруга, Василь Воронович. З «Барвінком» співпрацювали відомі українські художники-ілюстратори Василь Касіян, Тетяна Яблонська, Георгій Якутович, Валентина Литвиненко, Микола Пщінка та інші. У 1978-88 роках журнал мав власну літературно-мистецьку премію імені Олександра Копиленка.
10 років при журналі працювала студія для літературно обдарованих дітей, якою опікувався письменник Анатолій Качан. З відновленням незалежності України журнал публікував народознавчі матеріали, художні твори за програми позакласного читання, текстів яких гостро бракувало у школі, літературні портрети хрестоматійних авторів, біблійні історії тощо. Видання повертало до активного читацького вжитку заборонені раніше твори, зокрема Володимира Винниченка, Олександра Олеся, Василя Короліва Старого та інших українських письменників, не забуваючи при цьому правило першодруку творів сучасних авторів. Ця традиція виникла у 1953-54 роках, коли в «Барвінку» було опубліковано першу частину популярної досі трилогії Миколи Носова про Незнайка, «Пригоди Незнайка і його товаришів». З перших публікацій у «Барвінку» починався творчий шлях багатьох відомих літераторів: Всеволода Нестайка, Богдана Чалого, Дмитра Білоуса, Анатолія Костецького, Галини Малик. У 90-ті роки було переосмислено попередній досвід журналу, збільшено обсяг, змінено цільову аудиторію, скасовано російськомовний випуск. У 2006 році меморандумом співробітництва редакційно-авторський колектив журналу задекларував необхідність найактивнішого впровадження у дитяче середовище нової дитячої культури з орієнтирами та цінностями 21 століття. Відповідно, змінилася тематика і структура видання. У часописі почали функціонувати до 20 постійних рубрик, серед яких інформаційно-пізнавальні, культурно-естетичні, мовно-історичні, природничо-екологічні. Усі рубрики згруповані за тематичним принципом, кожна із своєю дитячою назвою, персонажами, графічним зображенням і мовно-стилістичним сценарієм. У 2014 році вийшов ювілейний тисячний номер «Барвінка». У червні 2019 року редакція журналу повідомила, що видання припиняє свою роботу через низьке зацікавлення дітей друкованими виданнями. Упродовж майже 100 років «Барвінок» був дитячою енциклопедією, методичкою для учителів і довідником для батьків. У фондах Педагогічного музею України зберігається 10 номерів журналу «Барвінок» та 21 номер журналу «Жовтеня». Зі змістом журналів можна ознайомитися в каталогах «Українська дитяча література 30-х років» та «Українська дитяча література 40-х років» у фондах Педагогічного музею України, електронні варіанти яких розміщені на сайті музею у розділі «Публікації».